З тим, що побачив, звернутися до вас. Сьогодні Україна в небезпеці. Сьогодні без всякого дозволу були порушені кордони нашої держави, нашої України. Сьогодні агресор війшов в Крим на нашу територію. Перш чим війти, він висадив десант. Десант всеможливої шпани, яка раніше відкинулась, як вони кажуть, чи ще не відкинулась, чи, можливо, окатилась. Блатняк, який, крім трьох слів, більше нічого не знає. Але напрочуд, наскільки нахабно себе веде. Вони приїхали в Крим назовсім проживати. Уже в деяких татарських поселеннях вони проходять і говорять: в этом домі буду жити я, спльовуючи через зуби. Це ж вона, так називаємо самооборона, до якої підключилась наша шпана. Бандити дев'яностих років, бандити, які служили до цього часу чиновникам, бандити, яких оспівувала наша продажна преса кримська, яких виростила. До них залучились так звані донські та кубанські козаки, які далекі від козацтва, не знають ні звичаїв, ні як що називається, ні історії, нічого. Були й такі козаки, які дійсно ще ноги в халяву чобіт не влазять, а там нагай. Але більшість спортивної статури, і видно, що переодіті військові, вони сьогодні охороняють Раду Криму, Кабінет міністрів Криму. Вони сьогодні стоять між зеленими чоловічками, які їздять по всьому Криму, пролітаючи на КАМАЗах вісімдесят-дев'яносто кілометрів мимо наших гаїшників, які ловлять через радар тих, хто перевищив швидкість більше, ніж п'ятдесят кілометрів.
І чомусь наші гаїшники стоять з георгіївською стрічкою, отримуючи заробітну плату не від власовців, а від народу України. Чомусь гаїшники ловлять пересічних громадян, які їдуть на авто, на «Жигулях» чи на «Ланосі», і не зупиняють військову техніку чи автомобіль, який без номерних знаків, перевищуючи швидкість, в кузові якого озброєні люди, пропускає. До більшості з них ми підходили і говорили: прикро, жалко, кожному з вас дуже великий срок за зраду, за зраду присязі, народу, честі, гідності, мундиру. Напрочуд половина тільки сміються. Вони ні, ніколи не були віддані державі. В Криму я побачив самих українців кріпких, стійких, які за одну державу. Це кримські татари. І сьогодні вони не збираються переселяти сім'ї сюди. Хіба що вагітних жінок та дуже-дуже маленьких діток. А з тими, які вже ходять, із жінками, вони готові померти. І те, що намагається ідеологія переселити їх знову у Львів чи в Кременчук, де ми готували для більшості, вони говорили, переїдуть хіба що поранені, але в більшості всі готові загинути там, за свою державу. Вони говорили, нам їхати ні, нікуди. Росіяни мають батьківщину, нехай їдуть. Українці, якщо на велику землю. Ну що ж, а те, що ми поїхали і залишились тільки військові, цього не буде. Це наша земля. Бачив багато українців, бачили ми, приїздили мікроавтобусом. Нас радушно зустрічали і татари, де ми зупинялися на ночівку, і українці, і росіяни. І ніхто не розумів, скільки шпани, скільки блатняка в Криму. Де вони взялись? Їх сотні. Буквально на кожному блокпосту. І де наше було козацтво? Ні одного. У деяких буквально від бороди до нижче пуза медалі не підрахувати. Де вони? Є такі блокпости, де дев'ять казаків оберігає. Та під'їхать двадцять чоловік, пузами своїми виштовхайте їх, щоб тільки в аеропорт можна було заїхати. Немає.